Більшість людей втрачають свої гроші на нерухомості за кордоном. І не одразу. Гроші втрачаються пізніше, коли з'являються податки, про які чомусь ніхто не сказав, коли оренда раптом не працює, коли з'ясовується, що жити в цій країні не можна, коли очікування не мають нічого спільного з реальністю. Майже завжди люди говорять одну й ту саму фразу: «Якби ж ми знали це раніше». Саме з цієї фрази починається більшість моїх розмов з клієнтами. Я хочу розібрати ключові помилки, через які люди систематично втрачають гроші, купуючи нерухомість за кордоном. І це не поодинокі, на жаль, випадки. Це повторювані сценарії серед тих, хто звертається до мене, бо про наслідки зазвичай майже ніхто не говорить до угоди. Помилка номер один – це відсутність чіткої цілі. Є одне питання, яке майже ніхто не ставить собі перед угодою. Навіщо мені саме ця нерухомість? Ні де вона знаходиться, ні яка її площа, ні яка це країна, а саме навіщо? І тут більшість людей починають такі говорити розмиті формулювання. Ну, наприклад, щоб жити. А може здавати. Ну, якось подивимося потім. І це найнебезпечніший момент, тому що без чіткої цілі ви не можете оцінити ризики. Без цілі немає критеріїв, а без критеріїв немає правильного об'єкта. Без правильного об'єкта будь-яка покупка – це лотерея. І дуже важливо сказати це чесно, що без цілі ви купуєте не актив, а емоцію. Ось це питання «навіщо?» – це головне юридичне питання у вашій угоді. От я юрист, і до мене люди, на жаль, дуже рідко звертаються саме до купівлі нерухомості, бо зазвичай до мене приходять вже після, коли вже люди побачили, що є певні податки, що є певні обмеження, є проблеми з орендою. Або взагалі просто вони раптом усвідомлюють, що вони не можуть так жити тут, як вони собі це придумали. І майже завжди я чую одну й ту саму фразу: ну, от якби ж то ми знали про це раніше. Тому помилка перша – це коли люди купують закордонну нерухомість без чіткої цілі. На перший погляд, бажання придбати нерухомість для того, щоб там приїжджати, здавати її е- і якось там потім її продати, воно нібито здається логічно, ну, ніби логічно звучить. Але ж реальність, вона трохи інша. Тому що те, що комфортно для життя, воно зазвичай погано здається. А те, що добре здається, дуже часто незручно для життя. А формат і жити, і здавати у вісімдесяти відсотків випадків це просто не працює. Бо це різні вимоги, це різні локації, це різні податки і різні правила. Коли людина не фіксує ціль до угоди, вона фактично заходить в цю угоду із зав'язаними очима. Тому я завжди кажу, що розмита ціль – це не потім я подумаю, а це вже є гарантований ризик. А тепер давайте поговоримо про помилку номер два. Я її називаю так – слова замість документів. Вважаю, що це одна з найпопулярніших і найдорожчих помилок. Ілюзія, що якщо продавець звучить дуже переконливо, значить вам нічого не загрожує.
Я зараз нікого не демонізую, справді. От давайте називати речі своїми іменами. Агент з нерухомості продає, забудовник продає, маркетинг продає. І в цьому немає нічого поганого абсолютно. Це їхня робота продати, бо їхня робота не захищати вас і не думати про ваші податки через деякий час, не рахувати ваші витрати через рік-два і не відповідати за наслідки через деякий час. Їхня задача довести угоду до підпису. І саме тому ви тут часто чуєте фрази, які звучать дуже заспокійливо. Ну, у нас так прийнято, ну, у нас так всі купують, ну, це ж стандартна схема, не хвилюйтеся, проблем не було ніколи і не буде. От зверніть увагу, це ж не факти, це не цифри і це не юридичні аргументи, це просто слова для того, щоб вас заспокоїти. І ці слова працюють рівно до того моменту, поки ви не стикнетеся з реальністю. А реальність виглядає ось так. Виявляється, що є обмеження на оренду, виявляється, що є податки, які вищі, ніж вам порахував агент. І виявляється, що в договорі є такий дрібнесенький шрифт, і там щось написано, але цього ніхто не обговорив вголос. І тут настає найнеприємніший момент, коли людина запитує, а чому ж, чому нам про це нічого не сказали? І відповідь насправді дуже-дуже проста, тому що їхня задача була продати, а ваша задача не помилитися. І тут дуже важлива фраза, яку варто запам'ятати. Агент з нерухомості він продає, а захищає вас юрист. Це не конкуренція, це просто різні ролі. От напишіть в коментарях, чи був у вас досвід, коли вам намагалися продати щось так дуже-дуже переконливо. І лише згодом вам стало зрозуміло, що це рішення було прийнято більше на емоціях, ніж на фактах. Це не обов'язково зараз має бути про нерухомість. Напишіть, чи були у вас такі випадки. Третя помилка, я її називаю так, віра в те, що нерухомість дає право жити в країні. На мою думку, це також одна з таких найдорожчих ілюзій, яку я регулярно чую від своїх клієнтів. І знаєте, що найцікавіше? Людина, яка купує нерухомість, вона зазвичай думає так: ну, я ж купив квартиру, я інвестую гроші в економіку країни, я плачу податки, я утримую цю нерухомість, отже, я маю право тут жити. І ніби логічно звучить, але юридично ні. І саме на цьому місці люди втрачають не просто гроші, вони втрачають відчуття опори, тому що право власності і міграційний статус – це абсолютно два різні світи. Вони не переплітаються автоматично, вони не підтягуються один під одного. І в більшості країн Європи вони взагалі ніяк не пов'язані. Бо в Європі ви можете володіти нерухомістю, платити податки, робити ремонт, здавати, якщо пощастить з правилами, і при цьому не мати В Н Ж, а тим паче П М Ж. Бо юридично ви просто гість, який повинен мати підставу для подальшого проживання в цій країні. І знаєте, що найнеприємніше? Це не якась там прихована пастка. М-м, ні. Це навіть не підступні закони, це просто базове таке правило, про яке чомусь е, також не говорять на етапі продажу. А людина, яка купує нерухомість, вона не перевірила це. І саме це визначає, чи зможете ви жити в цій країні, чи ні. Це абсолютно не означає, що нерухомість за кордоном е, не варто купувати. Ні. Це означає, що е, купівлю нерухомості не потрібно змішувати з міграційними очікуваннями. Коли людина купує нерухомість, вона майже завжди думає лише про вхід. Тобто, як купити, за яку ціну, який вид буде з балкону, яке буде місто, яка країна, які відчуття будуть у мене. Але дуже рідко, як вийти з цього рішення. А вже на етапі купівлі ви маєте розуміти, кому і за скільки, і через скільки ви зможете продати цю нерухомість. Бо якщо відповіді на ці питання у вас немає, це не стратегія, це просто надія. І тут можна дуже-дуже розчаруватися, що актив, який вам здавався надійним, насправді буде неліквідний. Гроші вкладені, а забрати їх швидко неможливо. Саме тому я завжди кажу, якщо ви не розумієте, як виглядає вихід із цієї угоди, це вже є великий ризик. На жаль, до юристів звертаються, коли вже щось сталося. І в цьому головна помилка. Бо юрист після угоди і юрист до угоди – це дві абсолютно різні ролі. Після – це коли договір вже підписаний, гроші ваші сплачені і рішення вами прийняте. І зазвичай запит клієнтів звучить так: що тепер можна зробити, як же мінімізувати наслідки, що, чи можна щось взагалі виправити? І знаєте, дуже часто відповідь досить неприємна. Бо після підписаної угоди юрист не захищає ваше рішення, він працює з його наслідками. А от юрист до підписання угоди – це зовсім інша логіка. До – це коли є вибір, коли ще можна щось зупинити, коли ще можна змінити умови і коли ще можна просто не заходити в цей ризик. Юрист до угоди потрібен, щоб перевірити нерухомість, поставити незручні питання, побачити те, що не видно на перший погляд, і пояснити, що саме купуєте ви юридично, показати наслідки і розказати вам про ризики. Нерухомість за кордоном – це не про квадратні метри, це про рішення, про наслідки. І чим раніше ви це усвідомите, тим дешевше вам це обійдеться. Якщо це відео було для вас цікавим, корисним, підписуйтесь, ставте лайк. І нехай у ці різдвяні дні це відео дійде до тих, кому зараз особливо потрібна ясність і підтримка.